Це моє звернення до освітян. Дорогі мої освітяни, я солдат Національної гвардії, батько трьох дітей. Звертаюсь до вас у цей нелегкий час. Прошу вас докласти максимальних зусиль до вашої праці. Розумію, що це зараз не дуже легко, але хто, як не ви, вмієте і зможете виховати наше наступне покоління, яке зможе захистити нашу націю, наш народ. Зрозумійте, ви там в тилу ведете самий основний бій. Бій. Бій, тому що ваша наука тут потрібна як ніколи. Кожен ваш предмет тут важний. Важний для мене, важний для всіх хлопців. Завдяки вам ми зараз тут у строю. Завдяки вам, я надіюся, я маю віру у вас, що наше майбутнє покоління, наше покоління молодих хлопців, які вийдуть з школи з цією вашою наукою, зможуть стати в стрій, підняти нашу націю, підняти. Дай Бог, дай Бог, щоб ця війна скоро закінчилась, але наш головний бій ще попереду. Тому я маю велику віру і надію у вас. У вас. Слава Україні! Слава героям!